Хто не знав, ми вам скажемо, що в магазинах САНДІСТОР ви також можете придбати класні панами. Подивіться, які маємо кольори. І ніжно-рожевий, і жовтий, і такий хакі, і блакитний, синій, і чорний, і білий є. Ціна класнюча, 350 гривень. Є в усіх магазинах в місті Житомир. Панама можна і як для себе, так і для свого хлопця, і для дитинки навіть. Тому будете знати, що в нас є панамки, приходьте і беріть для себе, для всієї родини. Зараз дуже спекотно. І також у нас є в наявності за ось такі класні бейсболки. Також під будь-який образ можна зразу собі взяти бейсболку. Ці такі йдуть однотонні, насичені кольори. А є ще у нас в наявності ось такі варіоночки вигорівші, теж дуже стильні, по такій самій ціні 350 гривень. Тому приходьте, ось, наприклад, таких залишилося всього дві штучки.